На перехресті перед світлофором зупиняються Таврія і Бентлі. Водій Таврії опускає скло і запитує у водія Бентлі. Як тачка взагалі? Та нормально. Не ламається? Та ніби ні. А чому питаєш? Дивлюся, щось не дуже народ її купує. Алло, куме, тут таке. А чого пошепки? Я в купе на верхній полиці. Куди це ви взимку поїхали? Нікуди я не поїхав, я в шафі купе. Зустрічаються подруги. Правда, що тебе Петро кинув? Ой, прямо таки кинув, та він мене навіть підняти не зміг. Вчора у кума на дачі пили самогон. Вранці як заново народився. Це як? У капусті знайшли. Син запитує у батька, а як змія розмовляє? Батько, дивлячись на те, що каже, що ж ви мовчите? Онук цікавиться. Оголошення в газеті. Чоловіка красивого, багатого, без проблем із житлом, без шкідливих звичок, без купи нав'язливих родичів та дітей від попередніх шлюбів хочеться просто побачити. Що одягнеш на корпоратив? А мене не запросили. Що, забули? Навпаки, запам'ятали з минулого року. На першому побаченні треба показати себе з найкращого боку. Тому Олена взяла з собою термос з борщем. Після тридцяти років подружнього життя Анатолій Васильович у графі «Сімейний стан» написав «Безвихідний». Найстрашніша робота – бути домогосподаркою. Зарплати немає, вихідних і відпустки теж, робота ніколи не закінчується, і при цьому чоловік завжди гордо каже: а моя дружина не працює, вдома сидить. В якій сфері працює твоя дружина? В медичній. Терапевт? Ні, п'явка. Куди ти зібралася? У Міністерство фінансів наводити там порядок. Ого, яка ти смілива. Та ні, я там працюю прибиральницею. Чоловік сказав, я піду погуляю з дітьми, а ти поки відпочинь. Поприбирала, вікна і посуд помила, пральну машину завантажила. Хотіла ще якось відпочити, але не встигла. Повернулись. От раніше у чоловіків був такий девіз: прийшов, побачив, переміг. Таке відчуття, що сьогодні він звучить так: спробував, злякався, втік.